Ось і перший населений пункт на нашому шляху – Григорівка, і поруч село Гусачівка. На перший погляд, звичайні українські села, але варто лише копнути глибше. Чи знаєте ви, що у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тут діяла банда, ватажка якої мешканця Гусачівки знали за прізвиськом Мундир? Вони називали себе більшовиками, але чинили звичайний розбій. Вбили місцевого поета, члена Центральної ради Корнія Гуленка, винищили єврейську родину. Але жителі села влаштували самосуд і розстріляли декількох бандитів. Село Григорівка вперше згадується в документах у тисяча чотириста п'ятдесятому році, коли литовський князь Свидригайло передав ці землі феодалу Самінову. Уявляєте, п'ятнадцяте століття. Відтоді хто тільки не володів цими землями: київські монастирі, польські шляхтичі, магнати.